Рокамболь, дрібний роздріб. Це він має вигляд ось такий. Бачите? Такі чесничинки, з яких потім виростуть однозубочки. Маленькі, більші, більші, більші. Бажаєте замовити по три гривні всього лиш. Є у мене до замовлення. Ой, мій помічник, як завжди. Так, пакую я. Відправка буде у мене е, нова пошта. Сьогодні я вже не вспіну. Е, понеділок, середа і е, п'ятниця. А Укрпошта в мене буде вівторок і четвер. Тому, хто хоче, дивіться, ось я так склала замовлення. От. Ой, а що ти знайшов? Забрав булку. Ну, що ж ти зробиш? Коротше, все, дякую вам за замовлення. Хто хоче ще замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Ікра червона чорної щуки є в наявності. Пишіть.